Прокоментував ситуацію, що склалась в Народицькому районі, заступник керівника районного штабу з оперативного вирішення питань, підготовки та організації оздоровлення і відпочинку дітей Народицької райдержадміністрації.
Дітей оздоровлено шістдесят п'ять. Ситуація критична. Ситуація склалася в зв'язку з тим, що управління Казначейської служби України наклало арешт на всі рахунки райдержадміністрації.
В позаміському дитячому закладі відпочинку «Відкрите серце» Бердичівського району цього року оздоровлюються сто дітей. Організація намагається виконувати всі вимоги санепідемстанції та пожежної безпеки, проте отримала зауваження від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо виконання всіх необхідних заходів пожежної безпеки.
Ми почали брати на відпочинок і оздоровлення деякі групи дітей з кризових сімей, дітей-сиріт, тобто ті категорії, які не підпадають під оплату соцстрахом.
Це було нормально.
Керівники закладів пообіцяли тримати ситуацію під контролем, а представники облдержадміністрації наголосили на тому, що й надалі будуть забезпечувати дотримання всіх норм і правил в дитячих оздоровчих центрах.
Я ж кажу, в чому вся причина? Да, у нас заборгованість по заробітній платі двісті тисяч. Ну то приїдьте, приїдьте на перевірку, ви.